Вітаємо в новому випуску репортера Доти 2. Сьогодні ми розглянемо ті речі, які звично трапляються на ранніх етапах гри. Одна з моїх улюблених – це хто першим вхопить руну, яка з'явиться на річці.
Гаразд, глянемо, чи... Йду погляну на гору.
Розпочинається бій.
Йду погляну, чи є руна вгорі річки. Отакі пироги. Цьом папа.
Схоже, Фенікс блокує кріпів власним тілом. Отже, слизьке чортеня, ге?
Я навчився цього, бо стежив за крутими гравцями і робив те, що роблять вони. Хоча я не завжди розумію, чому вони роблять те, що роблять, але все одно це роблю, бо вони це робили. Добре, а тепер до лісу. Енігма, та ну його. А тепер час мікроменеджменту! О, ні, тебе ж б'ють! Ану назад! Мікро! Так, п'ємо прозоре зілля. А ти що там робиш? Бігом назад, ану влупи його! Ні, моє зілля! Трясся! Що може бути гірше? А! Джагернаут! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Я би з'їв план перша кров. Їдкий, доти, про першу кров. Ха-ха.
Так, перша кров! Я маю велику надію на решту цього матчу. Сьогодні точно все піде за нашим планом.
От дідько, ми віддали їм першу кров. Тепер я завчасу втратив усі сподівання на цю гру. Можна здаватися хоч зараз. Хіба що... <clears throat> Що може статися доброго? Га?
Так, мій перший останній удар.